У віконце нишком стука янголя. Десь у Вифлеємі спить святе маля. І віта народження Божого Царя сяйвом превелична в небесах зоря. Не знайшлося місця Богові в готелі, і Марія в ясла сіно йому стелить. Лагідно цілує і співає тихо: хай тебе, синочку, оминає лихо, спи, моє дитятко, люленьки люля. Стука у віконце нишком янголя. Колядує місяць, зірочки рясні, линуть в піднебесся радісні пісні. Нині торжествують небо і земля, нишком у віконце стука янголя.